Evolution 7-HD – найсучасніше обладнання для електроепіляції від канадського виробника SILHOUET-TONE. Апарат має великий сенсорний екран для легкого та інтуїтивного управління, безліч програм для роботи з усіма типами волосся від найтоншого до дуже жорсткого, а також режим роботи з курчавим волоссям. Має технологію векторної модуляції, запатентовану технологію компанії SILHOUET-TONE, яка робить імпульс більш комфортним та ефективним. Це відбувається за рахунок нерівномірної одночасної подачі струмів різної інтенсивності. Має додатковий функціонал – опції анафорез, катафорез, термокоагуляція для зручної роботи та швидкої реабілітації. Апарат має робочу частоту 6,78 МГц, найкомфортнішу в індустрії. Це підтверджено фахівцями та клієнтами. Апарат за рахунок всіх своїх можливостей дозволяє фахівцю швидко і точно підбирати необхідний рівень налаштувань та легко працювати з волоссям будь-якої складності. А також дозволяє клієнту почуватися комфортно на процедурі та скорочувати реабілітаційний період до мінімального. Завдяки цьому він повертається на процедуру сам і рекомендує її як безболісну процедуру з вау-ефектом.